Колишнього міністра оборони України Анатолія Гриценка звинуватили у продажі зброї в умовах українсько-російської війни. Це звинувачення дорівнює державній зраді. Як Анатолій Гриценко став особистим ворогом президента Порошенка і чому він вважає, що Україна втратила уже свій суверенітет? Я Олег Онисько і це програма «Західнет лайф. Доброго вечора. Сьогодні у нашій студії лідер партії громадянська позиція Анатолій Гриценко. Е, Анатолій Гриценко є також колишнім міністром е, оборони України. Доброго вечора, пані Анатолій. Е, ви приїхали до Львова для участі. У вівторок ви брали участь у панельній дискусії в УКУ, е, яка називалася Україна, гібридний мир чи гібридна війна. Про що говорили? Е, аудиторія переважна молодь. Студенти, викладачі була відверта чесна розмова про те, що відбувається, і не стільки гібридна війна, тому що насправді за великим рахунком я вивчав теорію історію воєн, вона особливо нічим не відрізняється, тому що будь-яка війна це не тільки зіткнення армій. Це війна і в економічній, інформаційній, енергетичній, дипломатичній, всіх інших площинах, uh -huh. більше чи менше. А от гібридність оборони або аморальність, оце серйозно відрізняє. Ну, приміром, Ліпецька фабрика, яка працює на ворога, чи недотримання закону, чи е Неприйняття вчасних рішень. Тобто ви маєте на увазі, я так розумію, зі сторони президента гібридна оборона? Зі сторони України і президента в тому числі, але так само говорили про гібридність західної позиції. Ну, приміром, санкції не спрацювали. Вони не змусили Путіна зупинити свої злочинні ворожі до України наміри. Він кожної доби, ви про це повідомляєте, несе смерть, ешелони. І за, замість того, щоб говорити про посилення санкцій, на Заході говорять, я тиждень тому був в Берліні, про можливе скасування чи послаблення санкцій. Це гібридна аморальна позиція. Можливо, санкції та й українська оборона зупинили Путіна. Так, він ще не відступив, але принаймні, ну, якесь таке от хитке перемир'я є. Це правда. І, наприклад, мінські угоди дозволили зупинити. Широкий наступ і ш і значні втрати, але мінські угоди, ми про це говорили якраз в цій аудиторії під час дискусії, не можуть бути довготривалими з точки зору забезпечення інтересу, справедливості для України рішеннями, тому що залишається окупованим Крим. І в мінських угодах немає жодного слова про Крим, і ніхто навіть не говорить, що є тимчасовим. Це якимось тимчасово способом так, може бути? Тимчасово так. Але при тому, давайте врахуємо: лютий 2015 року пройшло вже понад півтора року. За цей період більше тисячі людей загинуло. Мінімум п'ять тисяч, а то й більше поранено. Це все трагедії. Тобто треба шукати рішення. Ось ці питання обговорювалися. І частина відповіді, на жаль, і на боці України, тому що непослідовність в прийнятті рішень, хибна кадрова політика або невчасне забезпечення завдання оборони. Подивіться, наприклад, в цьому році. Ну вже ж ясно, що це серйозна ситуація на сході. З квітня місяця фактично заблоковано фінансування оновлення військової техніки. Кричать mm -hmm. про це. Міністр, начальник штабу, народний депутат і так далі. Де... Ви, ви маєте безпосереднє відношення, ну зокрема, до забезпечення армії. Та? Ви були свого часу у 2005-2007 роках майже три роки. Ви були міністром оборони і от буквально днями військовий прокурор Матіос і генпрокурор Луценко, ну, Прямим текстом звинувачували, зокрема, і вас в тому, що е, армія продавала зброю ну, просто от, міністри оборони, там не лише вас, але п'ятьох міністрів оборони здається звинувачували. Я вдячний тому, дуже та, вам за це питання, про тому, тому що на превеликий жаль. Я про це зараз скажу в ефірі 24-го. Е, рішенням Порошенка я знаю про це точно і в очі йому це казав. Два роки центральний канал для мене заблокований. Я не можу вийти навіть так, як виходив в ефіри, для того, щоб викласти позицію. Навіть гірше, ніж ні Януковича. І при Ви за... зараз маєте цю нагоду. От, я вам вдячний mm -hmm. за це, тому що це йде за командою Порошенка. Причин дві. Я скажу відверто глядачам вашого каналу. Перша причина: рейтинги кількох соціологічних служб фіксують, що рівень довіри до Порошенка впав на першому місці Садовий, на другому і Порошенка десь там нижче. Він від того комплексує, бо розуміє, що далі нічого не світить. Він же хоче правити, мабуть, так і Янукович років 200. Ну, принаймні на другий термін точно. Друге. Друга причина в січні цього року я пішов і дав покази в прокуратурі з власної ініціативи, виклав позицію, де показав злочини, на мій погляд, абсолютно переконливі, які легко перевіряються щодо 11 вищих посадових осіб керівників держави на той момент на початок війни до теперішнього часу, включно з Порошенком. Я озвучу таким чином, не називаючи прізвище, оскільки є таємниця слідства, але це ті посадовці, які сиділи або зараз сидять на вулиці Банковій, на вулиці Грушевського, на повітрофлотському проспекту, командар Макаменєва, Різницького, тобто вищі посадові особи в погонах і без ви звинуватили у відповідь, так але справа вас закиди ваші. Стосовно вас стосувалися 2005-2007 років, коли він давайте почнемо. Я дав ці покази за власною ініціативою. Оці всі звинувачення почалися в травні, і продовжилися зараз. Тепер по суті цих звинувачень, тому що насправді, якби тут сидів генеральний прокурор Луценко чи головний військовий прокурор Матіус, я б їм показав, я не знаю. Це просто клепку треба мати. Ці люди повинні знати закони. Вони їх прекрасно знають, але оскільки команда згори пішла, то їм треба, як кажуть, мочить. Вони прекрасно знають, що міністр оборони зброєю не торгує. Uh -huh. Крапка. Міністр оборони немає, ніколи не мав таких повноважень. Запросіть сій будь-кого з міністрів оборони, нинішнього Полторака чи попередників Марчука там, не знаю, Іханурова, Кузьмука, Шкіченка, будь-кого, вони uh -huh. підтвердять те саме. Хто торгує в нас зброєю? Зброю торгують державні компанії, спецекспортери, які утворені кабінетом міністрів. Керівників яких призначає президент своїм указом, ці державні компанії за межами міністерства оборони і міністр оборони жоден незалежно від прізвища не має на них впливу. Міністр оборони має якийсь, от от Є там 10 танків. Він може сказати: от два можна продати, вісім залишити, Ні. чи Ні бурі, таких нам, мон... власний розсуд Ні. Ні, не таким чи давайте зразка ага. розкажу, і ви зрозумієте. Значить, е, звинувачують, але вони себе звинувачують. Е, що за заниженою ціною щось продавалося? Я хочу сказати вашим глядачам по закону. Ціну погоджує міністр економіки. Хто був міністром економіки? Був колись Порошенко, Урідінуковича, був там Яценюк і так далі, до них питання. Далі, хто приймає рішення продавати чи не продавати? Є спеціальна державна комісія, яка утворена в складі РНБО. Її очолює перший зам секретаря РНБО, яка приймає рішення не міністр оборони. Хто був секретар РНБО? Міністр оборони входить а тепер давай. ні, не входить. Так от, а тепер давайте по тому, чи може міністр собачина взяти і продати якусь зброю, чи визначити, що вона надлишкова. Ні. В державі у той період, коли я працював, діяла державна програма розвитку збройних сил на період до 2011 року. Ця програма розроблена міністерством, генеральним штабом, але це не рішення міністра. Вона пройшла обговорення і узгодження в уряді, включається з міністрами силовиками, на той час голова СБУ е міністр МВ. Луценко, затверджена урядом, це ще не все. Потім РНБО її затвердила, потім указ президента. І от та кількість зброї, яка була визнана для держави потрібною для захисту від тих загроз, які були, вона була в бойовому складі, раз друге в оперативних резервах, третє в стратегічних резервах. Решта зброї стояла і, до речі, зараз стоїть в бур'яні. Mm -hmm. Вважається надлишковою. Яка кількість зброї в, е, е, надлишкова визначає Генеральний штаб, це його повноваження, бо це люди, які знають, скільки треба патрони, гранатометів і так далі. Ми з вами того не вчили. Вноситься це на Кабмін. вносить хто? Міністр економіки. По Розпочало повноважень. Mm -hmm. Тому звинувачення, що Гриценко продав, і, до речі, останнє гроші від продажу техніки не йдуть ні в Міністерство оборони, ні більше ні в кишені міністра. Вони йдуть в загальну копілку, в загальний бюджет. Добре, але... Тому це звинувачення mm -hmm. чистий, просто піар, тупий. Добре, але дивіться, звинуватили. Ну, є певна рація в ваших словах, принаймні, має право на життя, що у вас високий рейтинг довіри, тому ну, якась там команда мочити. Але звинуватили разом з вами ще п'ятьох е міністрів оборони. Це так за компанію, чи як? А ви подивіться, е чия табличка іде по всім каналам. Ніхто не чіпає Кузьмука, Марчука, uh -huh. там Єханурова, Іващенка чи там Соломатіна. Інколи Єжеля згадують, uh -huh. бо він зараз слідством десь ховається в Білорусі. І де команда Мачей Гриценка. Я це знаю, я це в очі казав Порошенко, зупиніть цю кампанію, тому що ця кампанія почалася ще у 2014 році під час президентських, потім парламентських виборів. При тому, що Петро Олексійович і Юрій Луценко знає прекрасно мою родину, знає, як ми живемо. Вони ж звинувачені в тому, що розкрадав. Що по кримінальних справах порушено жодної кримінальної справи ми не як... порушено як... за весь цей період. Жодного разу ми... мене на допит не викликали. Mm. Мета яка? Просто дискредитувати в очах виборця. А така сама, як зараз прийшла команда до ВУВА. точно така ж сама, тому що в рейтингу довіри найвище. От просто дискредитувати, показати. Тому що насправді всі опитування, які до того проводилися, показували, що з усіх міністрів оборони ефективним, чесним, нормальним був Гриценко на першому місці mm. завжди. Ага, люди його за це поважають. От Ми зараз можемо перевірити, я вийду, ну ви бачили, як я прийшов. Да? Без охорони. Е і би. тому треба показати, що це злодій, варюга. От, Якщо ми черни, будь і ти черна. Да? Тобто зараз народ не обговорює. Офшори Порошенка, які працювали 20 років і зараз працюють всі крупні компанії через офшори. Він не сплачує тут тих податків, які мав би сплачувати. А десь на Панамі чи в Голландії і так далі. Цю тему забили. Він може заперечувати, скільки завгодно, але це факти, які можна легко виявити в податковій. Я хотів би запитати, от повернутися до рейтингів довіри. Це таке д -д -д достатньо суб'єктивний -суб показник. Бо, наприклад, Надія Савченко так, має, здається, третій показник довіри серед українців, враховуючи всіх політиків. Вищий, ніж президент, трошки нижчий, ніж ви, але все ж дуже високий. Але от вам останні заяви Савченко, як? От Треба домовлятися з Росією, треба треба вести переговори з терористами. Е, ну, Я ці де? заяви, так. я думаю, так само, як і вам, так і будь-якому е, громадянину, який зараз нас слухає. Я то не сприймаю, е, тому що воно звучить співзвучно по факту, з тим, що говорить Путін, Лавров, Медведчук і так далі. Тобто воно. е, Десунує з тими зусиллями, які робить навіть чинна влада, чинна дипломатія і так далі. Коли вона говорить, що вона готова там, їхати домовлятися, або не треба в Україні давати зброю летально, бо це буде третя світова війна, я не поділяю цих позицій, я вже публічно радив, відмісавчити краще Давай, взяти паузу і припинити робити будь-які заяви. Вона проявила себе як воїн, але е, в дипломатії, в сфері безпеки, об'єктивно вона не є фахівцем. І от краще в цій ситуації, ну не знаю, жувати, ж говорить. Може трошки грубо, але в принципі їй краще взяти паузу. Трошки почитати, ви, трохи послухати. Та, ви людина, як людина, військова. От не вважаєте, що ці заяви е, Савченко? Ну, ну не зовсім їй належить, чи продиктовані якимись зовнішніми силами. Ну, банально, тобто, чи, чи, чи веде, скажімо, є якісь впливи спецслужб сусідніх країн, там тої ж Росії на Савченко? Скажу прямо: мене немає таких фактів. Тому дати відповідь ствердно чи заперечити ну, зуміло, я шансів. не можу. Але е, те, що звучить об'єктивно, по факту, воно не на користь країні. Якби вона була пересічним громадянином, ну. Може мати будь-яку точку зору, і наші громадяни мають, але вона має статус, владний статус. Вона депутат, вона член парламенту. Більше того, вона представляє Україну, парламентська асамблея, Ради Європи. Тому її голос слухають. Більше того, слухають, е він звучить голосніше, ніж інших депутатів, бо за нею історія і голодування, перебування в полоні, поневіряння всього іншого. І насправді весь світ намагався звідти витягти. Ще тому її краще промовчити популярною є думка, що Савченко розкручували. Та? От е мені в цьому контексті цікаво є. Ви е свого часу заявляли, що е ви, як міністр оборони, е особисто. Ну, Піклувалися про те, щоб її прийняли в, льотне, в льотний інститут. Так? 2005-2007 рік. Де ви міністр і де абітурієнт Савченко? Чому вона до вас звернулася, а ви її підтримували? Ви знаєте, тут насправді просто. От, в мене, до речі, самого була така історія, то мені легко було прийняти рішення. Тому що, коли я закінчив Суморовське училище і поступав в вище авіаційне інженерне, е, в мене день народження в жовтні, і мені е, не вистачало двох місяців для того, щоб легітимно прийняти. Присягу і взяти зброю. І на той момент, в рамках Радянського Союзу, треба було дозвіл міністра оборони. І він так і дозвіл дав. Тобто ну, yeah. така процедура, так, як виключення, тому що не можна було раніше до 17-ти вступати. А оскільки я закінчив Суворовське, ну не зависаджу на рік. Uh -huh. В неї була протилежна ситуація. Вона вже проявилася ну, таким воїном. Вона до того вже була в десантному підрозділі, вже була в миротворчому континенту в Іраку, і потім вирішила поступити е, в льотний вуз. Але вона вийшла за межу, здається, 23 роки. Е, Уже пізніше нормативна база не дозволяє їй поступати. Виключення міг зробити тільки міністр. Вона звернулася до міністра. Я коли почитав, побачив її біографію, поспілкувався з тими людьми, які знали, що вона служила, то есть, вона вже проявила себе так як воїн. Я прийняв це рішення. Так, чи часто такі рішення та, приймаються? Міністра ну, іншого рішення я не пам'ятаю. Фактично, ну в моїй а історії це було одне таке рішення. Я вважаю, що вона, в принципі, як воїн, вона відбулася. Форма людей. Ну, скажімо, бо зараз фактично кожен виборець може висловитися там ледь не напряму е, політику. Це от нормально? От українські політики вже звикли до цього, е, чи, чи це ну, якась така дивна форма? Я просто нагадаю вам, ви теж стали жертвою там своєрідного цкування, коли брали вінчання своєю дружиною е, в церкві Московського патріархату. та? і була так ну, очевидно, може не така масштабна, але це ж хвиляцького. Коли... Ну я думав, що у хоча Льв... це ваша приватна справа, яка я, я думав, що Львів це європейське місто, і так як мене вчили батьки, шанується шлях. Який обирає людина до Бога, то, який вона хоче, незалежно ходить е, в синагогу, чи ходить в, до греко-католицького священника, чи до православного, чи mm -hmm. будь-якого. Тому я вважаю, що в принципі, якщо ми хочемо йти в Європу, то ми не повинні розділяти людей за кольором шкіри чи за шляхом, куди куди він іде. Але я хотів би, щоб ми але, при тому роз, розуміли, mm -hmm. що Зараз, крім людей, які можуть бути задоволені, незадоволені, які висловлюють свою позицію, це добре, тому що політик їх чує. Працює, ну от як би сказати, така машина їх називають порохоботами. Тобто проплачені люди, які всюди розмічують в соціальних мережах, це ви знаєте, і я знаю однотипні меседжі. Однотипні за змістом, інколи з однієї тої самої IP-адреси. Ага. Тобто працюють цілі медійні компанії за гроші для того, щоб когось або вихвалити, підняти щит, ага. або когось закопати. А ви впевнені, що Ось цього я не сприймаю. Порохуботи існують насправді. Та? От, Скажімо, в Росії з їхніми там спецслужбами і е е е е е секретністю ну, медіа виявили оці фабрики тролів, які працюють для Путіна. Та? Е е в нас Ну, при достатньо сильному рівні розслідувальної журналістики, ну, я не бачив публікацій, які б доводили існування, документально доводили фінансування існування цих прахоботів. Ми не... можемо імпіричним шляхом вважати, що вони є. Я, але... не знаю, я не знаю, хто робить такі дослідження чи не робить. Я в тому сам особисто переконався. Коли я бачу, що різні люди. Наприклад, у Фейсбуці ага. зі сторінки, в якій крім фотографій, а то навіть фотографії немає, і застр... зареєстрованого одного друга немає жодного допису за три роки. От просто пуста сторінка. Ага. З неї виходить коментар, який просто когось принижує. Дивлюся, і ще 15 таких коментарів виходять. Таких же самих, вони навіть не дуже е, е, не докладають зусиль, щоб міняти. Ага. І дивись, і та пуста сторінка, і та пуста сторінка, і та пуста сторінка. Тобто не існуючі люди. Не існуючі люди. А так от в приватно, вони на камеру не скажуть, всі політтехнологи брудні, працюють в штабах певних політиків. Одразу ніколи з тим не мав, справу і немає. Якщо ви що читаєте моє на моєму сайті, в Фейсбуці чи Твіттері, це точно мої слова. Ніяка прислужба, ніхто. Я пишу сам. Я відповідаю за кожне слово. А коли ці боти вступає для того, щоб просто безіменно когось скувати. Ну вибачте, я вважаю, що ну, це не гідно третього реалити. тисячоліття негідно європейської України. Е, дивіться, у нас не так дуже багато часу. Я б хотів просто зачепити ваше останнє інтерв'ю з журналу Україна дали, І там були такі ну, досить депресивні заяви, що от, якщо говорити про суверенітет України, він втрачений. Є гімн, герб. Але немає спроможності самостійно приймати рішення. Ну, в цьому інтерв'ю не тільки ці депресивні речі були, а й, а. А й і шлях, як з того вийти. Але давайте будемо обігрівати. Але чому ви вважаєте, що от нема суверенітету? І... А Це не я вважаю. Це вважає кожна людина, але я те підтверджую. Що таке суверенітет? Це спроможність самостійно приймати рішення. Чи може Україна зараз самостійно приймати рішення? Чи приймає вона їх самостійно? Об'єктивно ні. Нам диктують від того, які повинні бути тарифи, від того, як реорганізувати НАК Нафтогаз, які впровадить диктують, може радять. Ну, радять як завгодно, але фактично це, це часом е, в формі диктату. Коли ми говоримо про мінський процес або зараз, от приїздять до нас міністри закордонних справ, ну ви можете сказати, що це радять, а я вважаю, що інколи диктують, що ви повинні змінити конституцію, запровадити туди особливий статус. Вони прекрасно знають, що це повноваження українського народу. Коли вони кажуть, що ви повинні провести там вибори за присутності російських військ, я того ніколи не сприйму. Коли вони кажуть, що повинні дати от і Донецький ДНР і Луганський ЛНР повноваження, про які не може мріяти ні Львів, ні Черкаси, ні Ужгород. Дати їм право укладати міжнародні договори, договори з урядом України. Якраз поведінка президента Верховної Ради, уряду показує, ну, є опір цьому, і ну, воно не приймається. Та? Ну, може, це радять, але. Якщо б було повний диктат зовнішньої сили, ну взяли б і прийняли слава все. Богу, що нас не розчавили ще. Це дуже добре, але дуже погано, що ми, як відомі, ідемо на поводу когось. І при цьому я хотів би сказати відверто, мені все одно принципово я не сприймаю, коли нам диктує. Неважливо, це Варшава чи Вашингтон, Кремль чи Брюссель, чи хто завгодно. Тому що ми повинні самі визначати засади політики. І в тому інтерв'ю я й сказав: Я вірю в те. Що Україна має ресурсний потенціал, даний Богом, і людський потенціал при всіх проблемах освіти, медицини, науки і так далі, який дає можливість нам стати не одним із, а лідером. В центральній і східній Європі ви прихильник третього шляху не, не не Європа, не Росія. Ні, я не заперечую того, я за те, щоб ми йшли, рухалися за ціннісними параметрами до Європи, але я реаліст і бачу, що Європейський Союз і НАТО зараз в такому кисільному стані, що якщо вони не змінять серйозно внутрішні процедури прийняття рішень, не перегрупуються по-іншому, навіть коли бачать загрозу Росії, то вони самі зникнуть. А нам треба залишитися. І тому розуміючи той стратегічний напрям, дай Боже їм успіху. Я хотів би, щоб збереглися і НАТО і Європейський Союз, але ми повинні спертися на свої ресурси. Це був Анатолій Гриценко, лідер партії Громадянська позиція, колишній міністр оборони України. Мене звати Олег Онисько. Побачимо через тиждень у четвер.